Як відкалібрувати свою апаратуру? Розберемось на прикладі боксера, але так само це все робиться і на T X шістнадцять, дванадцять і на безлічі інших апаратур.
Александрон тут про дрони.
Для початку давайте розберемось, а на хіба взагалі калібрувати свою апаратуру? Коли це треба робити? Навіщо? Перша базова причина – це коли ви придбали нову апаратуру. Перед тим, як нею користуватись, звісно, спочатку треба відкалібрувати. Це база. Потім, якщо ви, наприклад, апгрейдились до модних стіків, наприклад, А Г нуль один, поміняли їх, поставили, після цього також треба зробити калібрування. Або, наприклад, якщо ви зробили ось таку модну підсвітку, як у мене, після цього також треба калібрувати. До речі, якщо подобається така підсвітка, як у мене, то welcome на сайт Aleksandron Shop. Після будь-яких втручань, стійки, ремонти треба калібруватись. Потім, якщо ви помічаєте за своїм dron так званий ефект дрейфу, коли він дрейфує, ви нібито зависли на місці блінчиком, а він кудись дрейфує постійно, причому один якийсь бік. Це може спостерігатись по яву, по ролу, по пічу, як магнітом його туди магнітить. Ще дуже розповсюджена проблема, коли ви включаєте свою апаратуру, газ у вас десь там посередині, і вона на вас лається, що опустіть газ. Ви його опускаєте, але воно продовжує на вас валати, що газ не в нулі. І вам треба його туди отак от штовхати, прям гнути цей стік, поки хоп, зникає це попередження. У всіх цих випадках треба калібрувати апаратуру. До речі, якщо у вас на екрані виведені показники цих потенціометрів, у мене зараз вони відключені, їхній діапазон від мінус сто до плюс сто. Якщо ви бачите, що у вас, наприклад, стік в якомусь крайньому положенні, а він показує не мінус сто або плюс сто, а там дев'яносто шість, дев'яносто чотири, то все це показання для операції калібрування. Але не так все страшно, як звучить, тож погнали калібруватись. Пропоную покласти свій пульт на рівну поверхню, потім ліва клавіша зверху сіс натискаємо, цими от стрілочками Page вперед, назад гортаємо сторінки, поки не побачимо на екрані Calibration. О, проскочили, бачите, ось. Calibration. Потім ось цим роликом натискаємо, потім розміщаємо все в центр. Ставимо в самий центр наші стіки. Потім в центр ставимо ось ці потенціометри. У них центр так відчувається, коли стрілочка вгору показує, там прям відчувається на дотик, що це центр. Ставимо в центр. І ось цей шестипозиційний, за який більшість забуває, ставимо, ну, центр, звісно, це між третім і четвертим, ми цього зробити не можемо, тому клацаємо три, перевіряємо, що стіки в нас досі ще в центрі, не змістились, і підтверджуємо, натискаємо кольосика. Раз. Тепер я пропоную не рухати якось несвідомо, швидко, безконтрольно всім подряд, а по черзі. Спочатку рухаємо, наприклад, правим стіком. Тільки не треба його зі всієї сили якось прикладати багато зусиль, а дуже легенько, але доводимо до максимально крайньої точки, до верхньої. Довели. Потім також легенько, але до самої крайньої точки вниз. Довели.
Ліворуч довели, праворуч довели. Те саме робимо з лівим, ліворуч, праворуч, вгору та вниз. Повертаємо в центр. Потім робимо те саме з потенціометрами. Ліворуч, праворуч. Можна повторити ще раз ліворуч, ще раз праворуч, центр. Другий. Максимально в один бік, максимально в другий. Можемо повторити. Центр. Тепер дуже важливо, про що більшість забуває, і через це ваш шестипозиційник може працювати неправильно. Клацаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, чотири, три, два, два, один. Все. І повертаємо в центр, нехай знов три. Перевіряємо, що стіки у нас досі ще стоять в центрі. Все в центрі. Підтвердити. Все, тепер ми можемо, в принципі, ще додатково пройтись по діагоналям. Наприклад, ось так, бачите, в самий кут. Оп, протилежне, в самий кут. Оп, протилежне, самий кут. Самий кут. Те саме з цим. Один кут, другий кут, третій кут, четвертий кут. Після цього знов все в центр. В центр, бачите, в мене газ сползає. Центр. Підтвердити. Все, вітаю! Ви відкалібрували свою апаратуру. Тепер бачите, що ми будемо рухати, наприклад, ось цей потенціометр. Ой, у мене зникла підсвітка. А, це в мене яскравість підсвітки на ньому, я забувся. Бачите, до максимуму доходить, до мінімуму, серединка посерединки. Так само шестипозиційник. Вот у нас мінімум, вот у нас максимум. Бачите, висока. Ну і серединка десь так. Давайте перевіримо. Виключаємо апаратуру. Газ ставимо не в нуль, кудись нехай буде максимум. І включаємо заново.
Здорово, тюбик. А ну швидко опустив газ.
Бачите, кричить опусти газ. Легенько опускаємо.
Ех, вітрогони вимкнено.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за поширення, репост, збереження. Побачимось в коментарях.